Всього в громаді?
Всього.
Добрий день. Цей ліцей, перший ліцей, який знаходиться в Великодолинській громаді, може приймати тисячу двісті дітей. На жаль, в ньому не було повністю запущене бомбосховище, було потрібно зробити деякі речі, які були пов'язані із пожежною безпекою, із вентиляцією. Ми допомогли громаді, допомогли навчальному закладу. На сьогодні тут навчається дев'ятсот п'ятдесят дітей, які можуть прийти в бомбосховище. Воно здатне прийняти майже шістсот дітей, повністю облаштовано навіть відеокамерами для того, щоб діти відчували себе захищеними. Я хочу подякувати директору навчального закладу, я хочу подякувати керівникам громади та Аркадію Мкртчяну особливо, тому що сьогодні така кількість дітей може навчатись, може приходити до школи. Вони прийняли і дітей наших тимчасово переміщених українців, наших В П О, багатодітні сім'ї тут навчаються. Дякую, це є дійсно прикладом того, яка, яке повинно бути бомбосховище в школі.